Керували безпілотниками, розвідували місцевість і скидали фальшиві артилерійські снаряди. Так у Дніпрі проходить навчання курсантів Академії бойових пілотів, безпілотників FPV «Вихор». До навчання тут долучився військовослужбовець Ігор. У нього є бойовий досвід та навички керування безпілотниками, але чоловік розуміє, що покращення навичок надасть йому більше можливостей, ніж у ворога.
Працюємо на Херсонському напрямку і працюємо в аеророзвідки, і тепер хочемо навчатися FPV-дронів, вдосконалити свої навички з FPV, бо це дуже потужна зброя, щоб нищити ворога. І FPV найшвидший дрон.
Навчання в академії повністю безкоштовне. Головне – мотивація та бажання отримувати знання, говорить головний інструктор з позивним «Дрон».
Дуже велика необхідність зараз на передовій є в бойових пілотах. Тоді ми створили ось такий навчальний центр, де навчання проходять як військові, так і цивільні. А в першу чергу цивільні, які бажають долучитися до бойових підрозділів та допомагати нищити ворога. Тому що та сила пілотів, та кількість пілотів, які зараз є на передовій, ми можемо тільки лише стримувати ворога. А нам потрібно набагато більше пілотів для того, щоб ми могли ворога виганяти. Тому одна із найбільших цілей нашої школи – це навчити якомога більше хлопців пілотувати FPV і це долучати, долучати і ще раз долучати хлопців до бойових підрозділів.
Навчання триває 2 тижні. Перша – теоретична частина, протягом якого бійця навчають на симуляторах та отримують комплексні знання у використанні дронів. Другий – практичне пілотування на спеціалізованому полігоні. Академію відкрили за підтримкою благодійного фонду.
Вже за 4 місяці ми майже 80 людей підготували, серед них там десь 50% це військові, 50% це цивільні. Тобто ми єдина в Україні школа, яка навчає безкоштовно цивільних людей, але тих людей, які вмотивовані та готові приєднатися до лав Збройних сил України. Щоб до нас потрапити, треба заповнити форму, Google форму, яку можна знайти у нас в соцмережах, пройти співбесіду з інструктором та бажання навчатися і вступати до лав Збройних сил.
У майбутньому планують додати ще військові та цивільні спеціальності. А більш детальну інформацію ви можете отримати на офіційному сайті академії.